Усім привіт! У цьому відео ми трохи поговоримо про мутації. Те, що ви бачите перед собою, можна назвати центральною догмою біології. Вона пояснює, як відтворюється інформація з нашої ДНК, яка насправді є послідовністю нуклеотидів, адже гени – це частини нашої ДНК, які кодують певні амінокислотні послідовності. Отже, ви можете бачити ці нуклеотиди, які позначаються літерами А, Т, С і Г, тобто аденін, тимін, цитозин і гуанін. Кожні три з них у ланцюжку називаються кодоном, і кожні три нуклеотиди, тобто кожен кодон, відповідає певній амінокислоті. У майбутньому ви більш детально вивчите молекулярну структуру амінокислот. Але те, що вам потрібно знати зараз, це те, що амінокислоти, по суті, з'єднуються одна з одною, утворюючи білки. А білки виконують усілякі функції у наших тілах відповідно до свого призначення. У значній мірі саме вони створюють нас такими, якими ми є. Вони будують те, чим ми є. Тож це спрощена версія того, як ДНК формує нас, певною мірою. Тепер про мутації. Як ви, можливо, знаєте, якщо дивились якісь фільми фентезі, наприклад, Всесвіту Марвел чи DC, мутації – це зміни в ДНК. Ви, напевно, бачили, як супергерої піддаються впливу радіації чи якогось хімікату, після чого вони отримують мутації і раптом у них з'являються суперздібності. Якщо чесно, ми не знаємо нічого про мутації, які дозволяють літати чи лазити по стінах. Але виникнення мутацій – це такий процес, за допомогою якого з'являється нова генетична інформація в генофонді. Можливо, ви скажете: почекайте, але ж я знаю про статеве розмноження, воно створює варіації. Це правда, статеве розмноження дійсно створює варіації, але по суті воно лише перемішує вже існуючі гени та хромосоми в межах генофонду. А мутації – це справжні зміни у генах. Так звідки ж беруться ці мутації? Іноді це помилки, які виникають під час копіювання ДНК, але вони також можуть бути результатом впливу навколишнього середовища, наприклад, тієї ж радіації. Звичайно, якщо вилучити якісь нуклеотиди або замінити їх, можна спостерігати шкідливі наслідки. Наприклад, це може призвести до кодування амінокислоти, яка не дозволяє білку функціонувати належним чином. Так, наприклад, пропоную розглянути оцю послідовність. Тут ви можете побачити дві однакові нуклеотидні послідовності, які кодують один білок. Але якщо ми з вами, до прикладу, замінимо один нуклеотид, то ми отримаємо різні білки.
На наше з вами щастя, більшість мутацій в організмі є нейтральними. Так, наприклад, колір очей чи волосся – це також наслідки мутацій. Але головне, колись корисні мутації призвели до того, що ми з вами перетворились з одноклітинного організму в людину. Завдяки мутаціям ми отримуємо нові версії генів, тобто алелі, або зовсім нові гени. Наприклад, коли відбувається заміна нуклеотидів, що призводить до утворення іншої амінокислоти, можливо, такий оновлений білок функціонуватиме краще. А іноді це взагалі не має ніякого значення. Наприклад, якщо інакша амінокислота не змінює структуру білка, або якщо заміна нуклеотида не впливає на заміну амінокислоти. Так, і таке існує. Наприклад, за амінокислоту гліцин відповідають кілька кодонів. Ось вони. Перший і другий. Насправді їх більше. І насправді існують стоп-кодони і старт-кодони. Старт-кодони розпочинають синтез білка, а стоп-кодони його припиняють. Але про це ми з вами поговоримо в іншому відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. Па-па!